З нами Вадим Олійник, це співак і гравець футбольного клубу «Маестро». Вітаю, Вадиме. Перше питання взагалі, як ви зараз, чим займаєтесь, як допомагаєте? Хочеться більше про вас дізнатися.
Зараз я займаюся тим, що працюю на компанію Мегого як актор дубляжу, ведучий на деяких YouTube-проектах, створюю проекти, пишу пісні, займаюся волонтерством, підтримую наші Збройні Сили, тому займаюся всім, чим тільки можливо. Ось, ну, це, напевно, все, що так взагалі, але якщо конкретно взяти, напевно, ви хочете запитати, що я тут роблю, чи так. Якщо так, то сьогодні я не тільки капітан, ви сказали гравець, а я ще й капітан ФК «Маестро», це дуже важливо, тому що моя така, знаєте, 15-річний вклад в спортивну складову ФК «Маестро» має якось позначатися. Ось. <laughs> Сьогодні я спікер, і сьогодні ми будемо говорити про багато різних проєктів саме від ФК «Маестро». ФК «Маестро» – це не тільки просто команда, це велика така глиба, де є і благодійні, і соціальні різні проєкти, які ми будемо сьогодні розкривати і розказувати.
Топ-5 гравців ФК «Маестро».
<laughs> Ну навіщо ви так мене зариваєте? Я не можу сказати, хто краще грає. Ви знаєте, колись Зінченка таке запитали, він сказав, що ні-ні-ні, я так не буду говорити. Я скажу, що є гравці, в яких було футбольне минуле. Тобто я займався в дитячій спортивній школі. Ще в нас є хлопці, які теж займалися. Вони, звісно, грають трішечки краще. Але в нас є футболісти, ні, в нас є артисти, які приходили, не маючи зовсім ніякого досвіду. Ну, вони просто були від футболу дуже-дуже далекі. До речі, сьогодні Андрій Джеджула, один з них, він прийшов, йому дуже було важко влитися в колектив, не влитися, а грати. Зараз він забиває голи, в нього там вже 350 голів, тому, бачите, ось так.
Як ви взагалі познайомилися з футболом? Я просто знаю, що ви давно з футболом пов'язані, навіть до того, як були відомим, потім ви далі продовжили, їздили навіть з артистами.
Я познайомився з футболом в 6 років. Мене мій тато відвів в дитячу спортивну школу, і там я почав грати. Грав, отримав другий розряд, грав за район, грав на область Чернівецьку. Отримав запрошення від На перегляд до збірної. Ну, там була збірна, це не збірна України, регіональна збірна. Тоді ще був такий турнір, називається «Кожаний м'яч». От, я думаю, що багато шкіряний, перепрошую, шкіряний м'яч. Але в мене сталася травма, розрив хрестів, і я 2 роки десь приходив в себе, і тоді дуже швидко, саме в цей час швидко діти ростуть, і мій вік вже його порозбирали команди. Я тоді вже переїхав в Київ, вступив до Київського університету культури, ще там грав за університет, грав за команду «Восход» на лівому березі, на Дарницькому масиві, хто може знає, не знає, на Харківському масиві, перепрошую. І тоді вже потрапив на фабрику зірок, в ФК «Маестро», пам'ятаю перший свій матч, в Щасливому ми грали проти прокуратури. Тренером був Василь Кардаш, було дуже-дуже багато відомих людей в «Маестро». Це було дуже-дуже цікаво, класно. Отак з того року, з 2008 року я вже в «Маестро». <laughs>
Чи слідкуєте зараз за українським футболом?
Звісно, слідкую, вболіваю і іноді плачу, іноді сміюсь, іноді розчарований. Ну, по-різному буває, по-різному.
За кого вболіваєте в Україні?
В Україні, ось за це і скажу. Я плачу, коли я дивлюся ігри «Динамо Київ», тому що це команда, яка залишила слід в моєму дитинстві. Я пам'ятаю 99-й рік, коли мені було 10, і я дивився з татом, з дідом ці феноменальні матчі під керівництвом Валерія Васильовича Лобановського. Зараз трішечки все не так, але ми що маємо, те маємо. Надіємося, що все ж таки «Динамо» поверне своє минуле, ну не минуле, а вже якесь і стане кращою командою.
Все, дякую, Вадиме, за розгорнуті відповіді. Дякую. Дякую.